Вітаю підписчиків мого каналу, а також тих, хто сьогодні до них приєднається. Як приготувати витяжку із попелу? Все дуже просто. Беремо пів відра попелу, краще із спалених стебел соняшнику, кукурудзи, грубих трав. Якщо такого немає, можна й деревний попіл. Пів відра попелу, доверху заливаємо водою, настоюємо десять-п'ятнадцять днів. Один-два рази в день можна перемішати. Потім у нас через десять-п'ятнадцять днів утворюється гарна прозора масляниста рідина. Це вже і є витяжка із попелу. Проціджуємо її у другу ємність. Все, що залишилося, використовуємо під кущі винограду або інших рослин. Один літр такої витяжки даємо на дев'ять-вісім літрів води і оприскуємо виноград, а також інші рослини. Це є гарне добриво, яке стимулює достигання лози, пагонів, а також цукристості ягід і стримує розвиток грибкових хворіб. Використовуйте деревний попіл, використовуйте витяжку із нього, і ваш виноградник буде здоровим і екологічно чистим. Всім дякую за перегляд.